Псалом 139. Для диригента хору, Псалом Давидів, Визволь мене від людини лихої, о Господи, бережи мене від насильника, що в серці своїм замишляють злі речі, що війни щодня викликають, вони гострять свого язика. Як той вуж, отрута гадюча від їх, під їхніми устами. Пильнуй мене, Господи, від рук нечестивого, бережи мене, від насильника, що задумали стопи мої захитати, чванливі сховали на мене тенета, та шнури розтягли свою сітку при стежці, сільця розмістили на мене. Я сказав, Господи, ти Бог мій, почуй же, о Господи, голос благання мого. Господи, владико мій, силою мого спасіння, що в день бою покрив мою голову. Не виконай, Господи, бажань безбожного, не здійсни його задуму, бодай голови не піднесли всі ті, хто мене оточив, бодай зло їхніх уст, їх покрило, хай присок на них упаде, нехай кине він їх до огню, до проваля, щоб не встали вони. Злоязична людина, що міцною вона не була, на землі людина, насильства, бодай лихо лихости, й мало її, щоб поп попхнути на погибель. Я знаю, що зробить Господь правосуддя убогому, присуд праведний для бідних. Тільки праведні дякувати будуть іменю твоєму, не винні сидітимуть перед обличчям Твоїм. Амінь.